І також верхню частину трапеції прибрати. Отак вакуумом ми присмоктуємося, прибрати тригерні зони. Дивіться, як легко він робить гіпермію. Ніяких блейдів не потрібно та простих баночок, якщо є такий гарний чудовий апарат. От ним попрацювали і дивіться, у нас дві такі стежки. І працюємо на спині. От такими рухами, з посиленням. Угу. І давайте трошки пройдемося по спині. Спина – опора гнучкісті та цілющі дотики. Спина – це дивовижна конструкція, яка підтримує тіло у вертикальному положенні, забезпечує гнучкість і захищає спинний мозок. Вона складається з безліч кісток, м'язів, зв'язків і нервів, що працюють разом як складний механізм. Але іноді цей складний механізм потребує налаштування та догляду. Масаж спини – це справжнє мистецтво, здатне зняти напругу, поліпшити кровообіг і повернути спині легкість. Хребет – основа основ. У центрі спини знаходиться хребет, гнучкий стовп, що складається з 33 хребців. Вони розділені між хребцевими дисками, які діють як амортизатори, пом'якшуючи удари та забезпечуючи рухливість. Хребет ділиться на кілька відділів: шийний, грудний, поперековий, крижовий і куприковий. М'язи, сила та рух. Безліч м'язів покривають хребет, забезпечуючи його підтримку та рух. Вони поділяються на глибокі і поверхневі. Глибокі м'язи підтримують хребет, а поверхневі відповідають за рухи тіла. Нерви, зв'язок з мозком. Спинний мозок, що проходить всередині хребта, це головний нервовий шлях, що з'єднує мозок з рештою тіла. Від спинного мозку відходять нерви, які іннервують м'язи та органи. Масаж спини, цілющі дотики. Уявіть, що спина – це музичний інструмент, який потребує налаштування та догляду. Руки масажиста – це руки майстра, які вміло торкаються струн м'язів, повертаючи їм гармонію. Як це працює? Під час масажу відбувається вплив на м'які тканини спини, м'язи, зв'язки та сухожилля. Різні техніки масажу, такі як поглажування, розтирання, розминання та вібрація, допомагають розслабити м'язи. Масаж знімає м'язові спазми та напругу, поліпшити